У нас було декілька розмов із одруженими, і які ділились їх спробами підтримувати стосунки. І, звичайно, були такі дуже щемкі враження від цих чоловіків, які змусили, один з них відправив свою жінку в Німеччину, а другий забороняє їй приїжджати в Краматорськ з двома дітьми, каже, мені їх життя важливіше, ніж секс. Тобто, фактично, вони самі себе не дозволяють собі мати фізичні стосунки зі своїми жінками, ставлячи в пріоритет їх здоров'я і їх безпеку. І це от дуже щемко і насправді дуже сумно, того що ти усвідомлюєш, що вони потихеньку втрачають зв'язок. І один з них сказав: я сподіваюся, що моя жінка і мої діти мене впізнають і захочуть просто навіть мене торкатися. І другий, в кого жінка в Німеччині, просто ділився своїм страхом того, що жінка віддаляється і йому не вдається підтримувати зв'язок навіть з дуже частими відеозв'язками. І десь подібне ми спостерігали з парами в Краматорську. От вокзал в Краматорську в час від'їзду або приїзду Інтерсіті – це дуже щемкий момент, де можна побачити дуже багато пар, які от, власне, зустрічаються на 3-4 дні відновити цей зв'язок. І це нас приводить до цього питання сексу. І не тільки сексу, насправді, бо доторку також важливість тактильного зв'язку, важливість ніжності, уваги, ну і, власне, через фізичний зв'язок, оскільки військові, які беруть участь в бойових діях, переживають також дуже складні фізичні умови, ризик для їхнього життя, поранення. Декілька з них і говорили, і, наприклад, в подкасті Євгена Спіріна «Як ти хочеш», про це говорив Павло Казарін, що якщо ви думаєте, що дорослий чоловік не хоче, щоб його гладили 30 хвилин по голові, то ви помиляєтесь. Просто нам всім потрібна ця тактильність. І, можливо, тому в армії такий розповсюджений феномен брати до себе котиків, собачок та інших тваринок, бо це задовольняє якусь мінімальну потребу в тактильності.
Угу. А як ти розповідала, що ви спілкувалися з сексологами, психологами, наскільки їм важко працювати і чи взагалі допомагають їхні консультації, робота з військовими? Я розумію, що ніщо не замінить прямого контакту тактильного чи іншого з особою, яку ти кохаєш, чи з твоєю дружиною, партнером.
Але чи
Психолог-сексолог, з яким ми говорили, який працює в одній з штурмових бригад, ділився наступним. Перша проблема в його роботі – це ще досі не розповсюджена практика в Україні, а тим більше серед чоловіків, звертатися до психолога.
ділитися? Угу.
Просто звертатися до психологічної допомоги. Тобто це перший бар'єр. До нього, як він розказував, іноді, частіше, до речі, приводять людей вже в дуже поганому стані, в дуже серйозному виявленні ПТСРу. Ну, наприклад, останній, що він цитував, це людина, яка просто вже сиділа і не могла поворухнутись, і трусилась, і плакала, і не могла харчуватись от в такому стані. А друге, що він нам розказав, це те, що така техніка, як EMDR, тобто робота з травмами через рух зірниць очей, одна, з його точки зору, найдієвіша практика лікування ПТСРу і серйозних травм.
Угу.
І він розказував, як один з хлопців, у якого була проблема з ерекцією, і він прийшов саме з цією проблемою і дуже переживав, як він зможе зустрітися зі своєю жінкою. Це все відбувалося через травму, і цей психолог-сексолог вилікував цей симптом за два етапи EMDR. Тобто, з його свідчення, ця практика, яка дуже ще не розповсюджена в Україні, дуже дієва. І з його, власне, досвіду працює постійно і просто вимагатиме навчання більшої кількості спеціалістів, розмов про це, тобто інформації. І, до речі, один з інших військових, з яким ми теж брали інтерв'ю, нам розказав, як він вивчив цю саму технологію в цього самого психолога. Тобто в Краматорську вже поширюються <laughs> техніки між військовими лікування цього посттравматичного синдрому.
Цікаво, до речі, я хотів запитати, ось це дослідження, з яким ти займаєшся з французькою колегою. Далі це буде публікація, це буде матеріал. Тобто з якою метою він, ну, яка його подальша доля, і чи не було думки, ну, адже ви отримуєте безцінний досвід, да, ви збираєте інформацію, якою, можливо, можна було би поділитися з відповідними службами і, можливо, включити до якоїсь програми навчання військових психологів. Ну, тому що є перший крок – це знайти, ну, не знайти, коли ти знаєш якусь проблему чи потребу, про неї говорити. І якщо ти, ну, знаєш, як ми як журналісти, наша місія донести, коли ти, ну, я кажу з досвіду, коли приїжджаєш якусь проблему знімати, кажуть, донесіть, будь ласка, туди, щоб ті, хто приймають рішення, щоб це почули.
Ну, це дослідження проводилось саме для матеріалу, літнього матеріалу в журналі The InRocks.
Угу.
Тим не менш, почавши цю роботу і побачивши, як багато історій і під іншим дуже людським кутом ми можемо продовжувати розказувати про Україну, що важливо і мені, і їй, ми запропонували серію статей про кохання, про історії пар, історії військових, жінок, чоловіків, поранених, не поранених, іншим виданням. Тобто, і почали, до речі, перемовини вже з декількома з них, можливо, про серію, можливо, про інші матеріали. Це щодо зовнішнього, якби, розповсюдження цієї теми. А щодо внутрішнього, нагадаємо, до речі, що Ветеран Хаб і інші структури проводять роботу з реабілітацією, в тому числі психологічною військових. Є програма, яка називається ReSex, яка допомагає в сексуальній реабілітації військових, поранених, травмованих фізично і або інакше як фізично, і щодо фізичних поранень, і яка реабілітація необхідна для нормального сексуального життя. Тобто існує, ну, статистика дуже не визначена, але говорять про більше 2000 поранених із травмуванням, тобто статевих органів.
Угу.
Є різні, якби, різні статистики щодо от саме травм і їх впливу на сексуальне життя. Тобто ініціативи існують, і треба продовжувати так, звичайно, їх розвивати і про них говорити.